The one you'll find uppermost in the minds of most.
Spaceman. The moon and sun and all.
Easy, smoke clean with new bell.
Свідома і розумна маніпуляція сформованими звичками мас є важливим елементом демократичного суспільства. Ті, хто керує цим незримим механізмом суспільства, складають невидимий уряд, який і є справжньою правлячою силою нашої країни. Пропаганда ніколи не зникне. Розумні люди повинні усвідомити, що пропаганда є сучасним інструментом, за допомогою якої вони можуть боротися за досягнення продуктивних цілей і допомагати підтримувати лад. Слово «пропаганда» вперше згадується ще у конгрегації поширення віри Папи Григорія XV в 1622 році. Це слово почало набувати негативного значення лише тоді, коли держави стали використовувати її, щоб змінити думку громадськості про Велику війну. Цей усміхнений чоловік, Едвард Луї Бернейс, племінник Зігмунда Фройда і кумир Геббельса, почав свою кар'єру як один із таких людей в адміністрації Вудро Вільсона, що представляв американцям Першу світову війну в якості боротьби за демократію проти пруського варварства. Ця установа називалася Комітет з інформування громадськості. Діяльність комітету прийшлася Бернейзові до душі, і після війни він вирішив застосовувати свої навички у співпраці з бізнесом. Так він став батьком поняття PR, що розшифровується як Public Relations і перекладається як зв'язки з громадськістю. Родинний зв'язок з Фройдом вплинув на діяльність Бернейза. Він знав механізми психології натовпу. В числі тих, хто з ним співпрацював, були American Tobacco Company, Procter & Gamble, General Electric і декілька неприбуткових організацій, таких як Товариство з лікування розсіяного склерозу та багато інших. А у 1928 році він написав свій магнум опус – книгу під назвою «Пропаганда», першу частину якої ми сьогодні й розглянемо. А ви на каналі Head Universe, тож сміливо підписуйтеся, ставте вподобайку і ми починаємо.
Бернейс зазначає, що хоча пропаганда може бути використана як зі злими, так і з добрими намірами, сама по собі вона лише інструмент. І неважливо, розумієте ви її чи ні, вона буде працювати. Світ настільки різноманітний, настільки складний, що в ньому дуже важко зробити якийсь неупереджений вибір. Люди йтимуть у той бік, у який їх направиш. Пропаганда, як ви вже зрозуміли, існує не лише суто в політиці, а й в релігії, бізнесі, культурі, мистецтві і навіть освіті. Придивіться, ідеї недостатньо просто існувати, її треба представити, донести і розповсюдити. Так було завжди, просто зараз пропаганда стала набагато сильнішою за рахунок великої кількості ЗМІ та якіснішому зв'язку між частинами країни і у світі загалом. Бернейс зумів помітити зростаючу актуальність цієї теми ще 100 років назад. Пропаганда у величезному світі брендів та ідей спрямовує людину, даючи їй можливість більше розуміти, з яких вибирати політичну партію, у що можна одягтися, що їсти, що модне. Завдяки пропаганді пересічній людині, заклопотаній своїми справами, не треба розбиратися у таких численних речах самостійно. Так само можна вчиняти з ідеями. Сталін та Гітлер, до речі, теж сприймали себе радше ідеями, ніж особистостями. Можливо, саме тому вони були такими політично успішними. Але все ж, уявімо, що зараз 31 березня 1929 року і Lucky Strike просить вас розширити їх аудиторію, просунувши ідею, що жінки можуть курити публічно. Як ви це зробите? Якщо ви Едвард Бернейс, то ви запросите на великодню ходу моделей, які дістануть перед репортерами і фотографами цигарки і закурять. Буквально через пару місяців, коли це прочитали в газетах десятки тисяч американок, вони вже не вважали публічне паління соціально неприйнятним. Так само тонкі відносно сигар цигарки Мальборо колись міцно асоціювалися з жіночим палінням. Щоб донести чоловікам, що вони теж можуть палити цигарки, компанія придумала маскулінний образ ковбоя Мальборо, що палив такі сигарети. В сутності образ життя, який ми приймаємо за норму, це результат праці невеликої кількості людей, які розбираються в психології мас. Більшість із цих речей було впроваджено так давно, що ми й не зрозуміємо їх штучне походження, поки нам на це хтось не вкаже. Хочете ще декілька прикладів?
Те, що раніше здавалося крутим або правильним, тепер вважається застарілим чи часом навіть сороміцьким. Завдяки просуванню були подолані такі ідеї, як віра в плаский світ, євгеніка, лоботомія та прославлення деструктивної моди. Зараз у нас скоріше виникне питання, чому люди колись вірили в це, ніж чому ми не віримо в це зараз. Але на противагу вдалому просуванню ідей існують і негативні приклади. Наприклад, чи знали ви, що Ігнац Земмельвейс, відкривач ідеї, що миття рук перед операціями суттєво знижує смертність від зараження крові, здавався сучасникам надто зверхнім, коли просував своє відкриття, і через це не зміг досягти прижиттєвого визнання? Навіть якщо ідея очевидно корисна, все ж її треба вміти просунути. Саме для цього і потрібні піарники. Ми навряд чи чули імена цих піарників, і вони не можуть глобально скоординувати свої дії, бо навряд чи чули імена один одного, але ми точно відчуваємо їх вплив. Навіть добра ідея, особливо добра, не буде щиро цікава більшості людей без допомоги пропаганди. І з тим, як очевидність її користі в завоюванні суспільного схвалення стає більшою, пропаганду використовують частіше. Звичайно, Бернейс не заперечує, що її часто застосовують зі злими намірами, але детальніше про це я розкажу в наступних відео. Все ж у демократичних суспільствах, правительства яких не обмежують вибір людини щодо політичних партій, інтересів та вподобань, пропаганда – це демократичний спосіб виробників звернути увагу людей на те, що вони виробляють. Пропаганда в демократіях забезпечує вільну конкуренцію ідей, і успіх залежить виключно від сприйняття суспільством. Як не крути, а без пропаганди в сучасному світі обійтися не можна. Якщо добрі ініціативи відмовляться від її застосування, то не відмовляться злі. І хто знає, чи не було б тоді наше суспільство досі середньовічним. В часи Бернейза розвинулося багато речей, що допомагали інформації, а значить і пропаганді, розповсюджуватися швидше. Дешеві газети, телеграф, радіо, кінематограф – все це допомагало його акціям працювати ефективніше. Якщо одна людина могла так вплинути на суспільство в 1928-му, уявіть, що можна зробити сьогодні з куди швидшим інтернетом. Мета Бернейза у його книжці – показати, як усі ці речі можна спрямувати на формування суспільної думки.
Він стверджує, що як мінімум, якщо світогляд певної групи людей сформувала однакова освіта, то піарники вже знають, як працювати з такою цільовою аудиторією. Як правило, в роботі пропагандиста все починається з відкритої ним істини. Наприклад, істина, що жінки можуть отримувати освіту, або що люди мають можливість розлучитися, якщо їх шлюб виявився невдалим. Якщо не використовувати пропаганду таких цінностей, суспільство довгий час просто стояло б на місці. Для Бернейза пропаганда – це будь-який захід, що направлений на формування суспільної думки чи норми. А на цьому ми поки й завершимо. Дякую за перегляд і не забудьте задонатити ЗСУ. Втомленим хлопцям зараз дуже потрібна наша підтримка. Якщо вам сподобалась тема, яку я підняв, у закріпленому коментарі ви знайдете посилання на мою картку, щоб підтримати швидший вихід другої частини. І, звісно, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити її. Пам'ятайте, світ – жорстоке місце, і добрі люди мають знати, як бути поганими. До зустрічі!